Як я зі своєю візою змогла виїхати з Південної Кореї в Україну? Як же мене пустили і як я туди знову приїду? Коли я сказала, що я їду в Україну, це питання в моєму директі було найбільш популярним, бо деякі вже знаходяться в Кореї, але не знають, чи вони можуть звідти виїхати по цій візі. А деякі наперед запитують. Скільки б я не знімала відосів про цю візу, все одно на всіх затаргитись я не можу. Тому, якщо що, отут на Ютубі є дуже детальне відео про цю візу. Ця віза G один дев'ять дев'ять. І ті, хто цікавився візами в Корею, знають, що G один віза – це віза біженця. Але вам треба знати одну річ. У G один віз є ще дуже багато різних підвіз, типу видів. І для нас, українців, була створена окрема віза, по якій я знаходжусь в Кореї. Це дуже банальна віза, і вона не має таких заборон, як звичайна віза біженця, стандартна віза біженця, де тобі, тобі ще треба доказати, що ти біженець, і щоб ця країна тобі дала прихисток. Нам нічого доказувати не треба. У цій візі є один жирний плюс і один жирний мінус. Жирний плюс полягає в тому, що її можна отримати дуже легко. Прям вони видають її абсолютно всім. Це відбувається дуже-дуже швидко. А жирний мінус той, що держава Корея не надає вам абсолютно нічого. Вона вам надає тільки дозвіл легально перебувати на території Кореї, і це треба оновлювати кожні шість місяців. Ніякі виплати, дім, одяг, їжу, нічого вам не видають. І маленький підмінус: щоб її отримати, вам треба фізично бути присутнім вже в Кореї, а для цього туди треба в'їхати по туристичній візі або по візі запрошення. Потім йти в міграційний офіс, і там вам її видають дуже-дуже швидко. Ви можете працювати з цією візою, але якщо це офіційно, скоріш за все, вам треба звертатися до міграційного офісу, щоб вам дали дозвіл на роботу. Ну і це, да, це прості роботи повинні бути. І як бачите, виїжджати в різні країни дозволено без проблем. Єдине, що вам треба завжди дивитися на строк вашої візи і встигнути повернутися до того, як вона у вас закінчиться.